Семирічна Олександрійка Олександра Жих перемогла на конкурсі краси. Конкурс відбувався 17 травня в Кременчуці. На конкурсі «Міс Бейбі Стар» я змагалася за перемогу в віковій категорії 7-9 років, де була велика конкуренція. В моїй категорії було найбільше учасниць, а саме 15. Мені найбільше сподобалось показ шкільної форми якої я спробувала себе в якості моделі, тому що я хочу стати моделлю. Я хочу подякувати своїм батькам та наставникам Наталії Біланюк та Олені Лафі. Мені дуже подобається приймати участь в конкурсі. Сподіваюся, це моя не остання перемога. Моя ціль місць світу. Це не перша перемога Олександри. Вона вже перемагала у конкурсі Міні Міс у 2013 році. Цей конкурс краси був цікавий трьома виступами у різних костюмах. Підготовка проходила не дуже тяжело. було всіго три виходи. Перший це був показ школьної форми, який представлялася організаторами конкурсу. Другий був виход в українських костюмах. І третій вихід – бальне плать. Це нас уже не перший конкурс, Саша вже пів Минимист 2013 года. Ей очень нравится участвовать. Она этим живет и, и видит себя, себя только моделью или актрисой. Серед членів журі конкурсу була Каріна Бугаченко, яка здобула перемогу на цьому конкурсі у минулому році. Безусловно, було складно. Я коли приймала участь у конкурсах красоти, я хвилювалася, виходячи на сцену. Думала, що учасницям важче всього. На самом деле я ошибалась. Журі також тяжело, тому що коли на сцену виходить 40 красивих замечательних учасниць, і серед них можна вибрати одну самую це дуже тяжело. У Саши была очень большая конкуренция. Две девочки шла на победу, но мы сидели, очень долго думали, решили, кого выбрать победительниці, решили выбрать Сашу, так как она очень красиво держала себя на сцені и очень грациозно. Олександра 4 роки навчається в студії акробатичного танцю Екстрим, та відвідує заняття модельної агенції Ольга. Історія дуже цікава. Прийшла к нам дуже цікава молода мама, привела свого ребеночка красивого. И мне она показалась очень знакомой. Поскольку много детей проходят через наше модельное агентство, вырастают, подрастают. Иногда их можно узнать только лишь по взгляду, по глазам. Ну и, конечно, я поинтересовалась, может, где-то виделись, встречались. Она сказала, я у вас училась. Мне было очень приятно. Интересная мама, красивая. И ребенок также весь в маму пошел. И записала к нам ребенка своего. Саша, скажем так, очень интересная девочка, показала себя, сразу проявила как артистичный ребенок, послушный, добивается своего. Но, скажем так, ее упорство очень деликатное, не, не громкое, не броское, она старательная. Она переживает за каждый свой неправильный шаг и исправляет его. За словами Олени Лафи, секрет успіху Саші у підтримці її батьків та їх бажання розвивати творчі здібності дитини.